Ідея е, створення книжки, вона належить міністрові внутрішніх справ Ігорю Клименку. Минулого року, на початку лютого, почалася рекрутингова кампанія до бригад гвардії наступу.
Ідея художньої книги про гвардію наступу належить міністрові внутрішніх справ Ігорю Клименко. Коли рік тому вже тривала рекрутингова кампанія з набору нових бійців до бригад гвардії наступу.
Ми поїхали по бригадах, які якраз збиралися, вони тренувалися і так далі. Вже були на той час азовці, які вже деякі з полону повернулися, їх визволили. От, були з інших бригад люди, які брали участь у бойових діях. І вони вже мали бойовий досвід. Ми їздили, записували їхні історії, фотографували їх, от, обробляли цю інформацію і так далі. Ну, от так от виникла ідея, записали ці історії.
Історії життя реальних героїв війни автор разом із творчою групою Департаменту комунікацій Ем Ве Ес України зібрав і ретельно зафіксував, відвідуючи бази частини бригад гвардії наступу. Далі зібрані історії лягли в основу образів героїв роману.
Вирішили йти від реальних історичних подій. Початок повномасштабного вторгнення, битва за Київ і ну, от така історична рамка. Отак. А історії хлопців під іншими, скажімо так, іменами вже героїв роману були використані як, скажімо, для, для створення вже художнього твору. Тобто в кожній історії оцього вигаданого персонажа художнього твору є реальна історія реального хлопця, але, звичайно, під іншим ім'ям.
Не оминув автор історію боротьби Ірпеня з окупантами, де чітко змальовує події того часу.
Рашисти поперли на Ірпінь тією самою дорогою, що й кількома днями раніше, та їхні зусилля й цього разу розбилися об незламний блокпост «Жираф» і позиції ірпінської тероборони.
У романі також є детективна та любовна лінії, крім того, представлені різні періоди з історії України.
Ця книжка, яку я написав, вона пропонує і такий огляд історії України, ну і Європи теж, наших сусідів, десь з періоду от античності і аж до... Чому античності? Тому що, наприклад, там частина України, там, наприклад, той же Корсунь чи Херсонес, так, він був частиною тодішньої Римської імперії. І, ну, ми говоримо про те, що це події, які відбувалися теж на території України, і їх відносимо до території України. Далі Київська Русь середньовіччя, далі козацтво, ранній модерн, далі це дев'ятнадцяте-двадцяте століття, початок двадцятого століття, Перша світова війна, перші національно-визвольні змагання українські, Друга світова війна, другі національно-визвольні змагання українські, далі проголошення незалежності, роки незалежності, становлення і так далі. Тобто тут є короткий огляд цього періоду. Сюди ж зашита і детективна історія для того, щоб було цікаво, і любовна історія. Взагалі я планую, що це буде трилогія.
Далі наступна історія, я не буду розповідати, про які вона саме бригади будуть, буде, але це будуть етапи нашої оцієї сучасної національно-визвольної великої війни українського народу, яку зараз ми маємо за нашу незалежність і свободу.
Твір за ідейним завданням мав носити патріотичне спрямування, тож його лейтмотивом стало твердження головного героя, історика Романа Соколовського про те, що історія в цій війні – це зброя. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня, спеціально для «Media Poglyad».